У жовтні дві тисячі вісімнадцятого року у Вінницькій обласній філармонії імені Миколи Дмитровича Леонтовича був створений новий творчий колектив «Подільський камерний хор Леонтович Капела». Діяльність першого молодіжного філармонійного колективу є продовженням розвитку ідей хорового театру, де поєднуються різні вокальні манери, передбачено синтез різних видів мистецтва – театр, хореографія, художнє слово, залучення досягнень технічного прогресу, електронних інструментів та фонограми. Засновником, художнім керівником та диригентом Подільського камерного хору «Леонтович Капела» є заслужена діячка мистецтв України, лауреатка премії імені Миколи Леонтовича, викладач-методист та диригент хору Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Миколи Дмитровича Леонтовича, голова Вінницького відділення Всеукраїнського хорового товариства імені Миколи Дмитровича Леонтовича Ольга Бабошина. Презентація колективу відбулася тринадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Леонтович Капела урочисто відкрила фестиваль хорового мистецтва «Співає Поділля Леонтовича». В своїй першій програмі колектив виконав обробки Миколи Леонтовича та різні різдвяні пісні у аранжуванні сучасних композиторів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на міжнародному фестивалі імені Петра Чайковського та Надії фон Мек колектив представив свою першу повноформатну програму, де прозвучали оригінальні твори Миколи Леонтовича та його обробки. Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, колектив взяв участь у багатьох масштабних філармонійних проєктах. Сергій Рахманінов – опера «Алеко», Михайло Вериківський – опера «Наймичка», «Аура романсу», «Вокальні універсалії». А з дві тисячі двадцятого року колектив почав створювати власні повноформатні програми. Хорове дійство «Зійшла зоря ясна», «Від Різдва до Стрітення», «На Рождество», «Ніч Чайковського», «Тера інкогніта», «Хорові акварелі», «Хорові імпрези», «По всьому світу новина», «Музика неба і землі», «Миттєвості», «Нескорені», «Музика Сакранова», «У сяйві Віфлеємської зорі», «Мистецькі перлини Вінниччини». А також хоровий колектив є автором програм для юних глядачів шкіл та ліцеїв «Хайпове літо» та «Від Щедрика до Carol of the Bells».
У грудні дві тисячі двадцятого року Подільський камерний хор взяв участь у відкритті мистецького проєкту «Хорові асамблеї Леонтовича», присвяченого сторіччю створення хорового товариства імені Миколи Леонтовича. Вже у дві тисячі двадцятому році хор здобув звання лауреата першої премії на міжнародному конкурсі в Італії All Colors of Art. В дві тисячі двадцять першому році став лауреатом першої премії на міжнародному конкурсі фестивалі мистецтва в Данії Copenhagen Stars дві тисячі двадцять один. У червні дві тисячі двадцять першого року брав участь у встановленні рекорду України з наймасовішого виконання «Щедрика» Миколи Леонтовича у місті Тульчин в рамках мистецького проєкту «Щедрик. Мелодія Вінниччини». Головним диригентом цього масштабного дійства стала художній керівник колективу Ольга Бабошина. дев'ятнадцятого-двадцять третього жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року у місті Кишиневі хор став володарем гран-прі на чотирнадцятому міжнародному фестивалі-конкурсі «A Ruginit Frunzea din Șapte». У серпні дві тисячі двадцять другого року Подільський камерний хор «Леонтович Капела» взяв участь у великому міжнародному проєкті «Мистецтво проти війни», який зібрав музикантів з сіми країн світу для виконання дев'ятої симфонії Людвіга ван Бетховена. В підтримку антивоєнного лозунгу на провідних сценах Молдови і Румунії відбулося виконання даної симфонії. Колектив був запрошений до участі ще в одному проєкті – виступ у парламенті Республіки Молдови, де виконав славетний гімн нашої країни та твори українських композиторів. В рамках проєкту хор презентував декілька концертних програм для жителів Кишинева та переселенців з України. В репертуарний список цих концертів були включені твори українських та зарубіжних композиторів. У дві тисячі двадцятому році вийшла збірка «Колядок і щедрівок зійшла зоря ясна», а у дві тисячі двадцять першому році збірка хорових творів композиторів Східного Поділля «Миттєвості» в упорядкуванні Ольги Бабошиної. До творів, які увійшли у ці збірки, були додані ку ар-коди, скануючи які можна було почути і побачити виконання цих творів. Записи окремих хорових творів здійснив Подільський камерний хор «Леонтович Капела». На початку дві тисячі двадцять другого року за ініціативи хору та його художнього керівника Ольги Бабошиної втілився в життя міжнародний проєкт «Леонтович єднає континенти» до сто сорокап'ятиріччя від дня народження Миколи Леонтовича. Хор «Леонтович Капела» став одним із перших колективів, який розпочав цей великий мистецький проєкт.
Камерний хор взяв участь у всеукраїнському конкурсі хорових диригентів імені Дмитра Загрецького, який відбувся четвертого-сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року у місті Одеса, здійснивши запис творів для другого туру конкурсу. У грудні дві тисячі двадцять другого року хоровий колектив стає лауреатом Всеукраїнської обласної премії імені Миколи Леонтовича у номінації «Професійні хорові колективи». Подільський камерний хор «Леонтович Капела» Вінницької обласної філармонії імені Миколи Дмитровича Леонтовича є репрезентантом хорової культури Вінниччини, зокрема, та хорової творчості України в цілому. Магістральними напрямками розвитку його творчої діяльності є виконання та популяризація творчого доробку Миколи Леонтовича, хорової музики подільських композиторів, а також презентація сучасної хорової музики у всьому її різноманітті жанрів, форм, підходів. Результативним показчиком діяльності капели стали постійні концертні програми, які без перебільшення можна назвати авторськими і унікальними, численні перемоги у міжнародних та всеукраїнських конкурсах, участь у різноманітних культурних проєктах, де серед останніх можна виокремити та наголосити на проєкті дві тисячі двадцять другого року «Леонтович єднає континенти». Виконавський стиль можна визначити як універсальний, адже колективу під силу і найтонша лірика, і філософські епічні твори, і правдива інтонація народної пісні, і складний синтез формацій сучасного хорового мовлення, капельна стрункість і яскраві театрально-сценічні рішення. Сьогодні ж Подільський камерний хор «Леонтович Капела» є невід'ємним учасником багатьох масових флешмобів, благодійних концертів, мистецьких проєктів не тільки в Україні, а й за кордоном. Колектив спрямовує свою творчу діяльність на популяризацію творчості українських композиторів та розвиток хорового мистецтва України.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, Господарю, подивися на там овечки покотилися, тебе товар весь хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Овечки покотилися, жінка, тебе жінка, чорноброва, чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.